Всім привіт! Давно не бачились, не чулись. Вересень продовжує нас радувати. У нас прекрасні погоди стоять, а просто чарівні, ще зелені дерева, вообще краса неймовірна. Ось. Але до цієї краси такі не те, щоб нотки суму додаються, а, але останні прям, ну, пару днів а, такі моменти в інтернеті потрапляються, які нам м, заставляють задумуватися. Люди зараз, соціум, а, люблять, я це називаю синдром відкладеного життя. А, навіть зранку сьогодні в Телеграмі, а, в групі в Телеграмі було опитування типу, що би ви робили, чим би ви хотіли зайнятися, якби не треба було заробляти гроші. Ось, я рідко заходжу в коменти, а тут мені прям цікаво, думаю, зайду, почитаю, що ж, що ж люди хочуть, чого, куди прямують своїми думками, коли перестають задумуватися, що так треба <laughs> від зарплати до авансу дожити і так далі. Ось, я зайшла і насправді, так, на першому місці там були подорожі, звичайно, або просто подорожі, або подорожі і ведення свого каналу, ютуб-каналу, подорожі, фуд-дегустація якась. Але не менша була процент співвідношення людей, які там вказали навчитись кататись на лижах, кататися на конях, навчитися грі на фортепіано, завести тваринку, займатися благодійністю там для тварин або для когось, відкрити свою якусь організацію для того, щоб забезпечити робочими місцями або якісь продукти для людей. Так, можна виділити, от, ну, власне, як відкрити якусь свою справу, щось таке більш глобальне, але здебільшого от реально е, такі речі, які, ну, не зовсім в моєму розумінні поєднуються з а, проблемою, чому ти не можеш це робити зараз. І навіть у мене от по роботі я часто з клієнтами, коли спілкуюся, людина а, сидить і каже, ну ось, а, все, війна закінчиться, буду там то-то, то-то. А, таке ж саме я чула два роки тому, коли був ковід, перед цим, коли там економічні якісь кризи. Ось, і люди сидить, людина скаржиться і каже, Боже, а коли жити, коли жити? Ось, а я сижу на неї, дивлюся, думаю, ну ти ж жива. Ти сидиш от зараз у мене в кріслі, ти жива, ти дихаєш, ти тепла, в тебе є кров, яка циркулює по тобі. А чому ти не можеш жити зараз? Ну, у кожного є якась ілюзія того, що завтра буде краще. А, і навіть ті моменти, там, як та ж гра на фортепіано або навчитися на конячці їздити, ну, це не обов'язково відкладати до закінчення війни або до наступлення старості, або пенсії, або ще чогось. І мені з цього приводу, я люблю часто згадувати фразу Шарлотти з Сексиміста, коли вона казала, Ну, вони там з дівчатами спілкувалися, я щаслива кожен день. Не цілий день, але кожен день. І люди забувають, що оце пресловуте завтра, ну, воно насправді наступить не для всіх. І навіть якщо воно наступить, можливо, <laughs> ти це не відчуєш, а можливо, воно вже наступило. І я сьогодні в інтернеті надибала, зараз хочу зачитати, я підписана на сторінку Соні Єгорової, вона переможеця битви екстрасенсів російської. Ось вона така цікава дівчинка, просто дещо категорична. І я прям заскрінила собі, вона там проводила щось типу семінару і е, відгук на семінар. В очередной раз, я перепрошую російською, я цитую. В очередной раз убедилась, что людей, желающих развиваться, много, но иногда они лезут не туда, чем вредят себе, а потом не знают, что с этим делать. Я чувствовала, как некомфортно было некоторым практикам в зале воспринимать информацию. Кто-то много лет потратил а, на то, что в итоге оказалось иллюзией, с которой, ох, как не хочется расставаться. Ось, а, і <laughs> згадується цей такий юнацький максималізм, радикалізм, який, мені здається, ну, всі ми потрошку з віком намагаємося викорінювати, тому що, ну, що значить практики, яким некомфортно через те, що вони витратили час не туди? Якщо людина чимось займалася, значить, це не ілюзія, вона цим займалася. В принципі, весь світ – це ілюзія, просто у кожного вона своя. І, власне, ми чого і живемо в світі, в соціумі, бо людям потрібні люди. Ми себе оточуємо тим або тими людьми, які нам імпонують. І, звичайно, природньо ми стараємося дистанціонуватися від того, що нам неприємно, або що нас ми радикально не згодні внутрішньо там, по цінностям, або ще по чомусь. І так само, якщо люди прийшли на якийсь новий для себе семінар і щось сприймають, можливо, не зразу на ура, це не свідчить про те, що твій семінар – це є а, єдина правильна версія. Навіть коли я спілкуюся, там, якісь консультації надаю, я стараюсь, ну, не, не, ну, не варто людині розказувати, що то, як вона жила до зустрічі з тобою, то було неправильно. Якщо вона там якимись чи медитаціями, чи якимись е, сферами життя була заповнена, які е, ну, трошки відрізняються від твого е, миророзуміння, то, то, то є норм. Можливо, вона послухає тебе і прийме якісь рішення і перевчиться. А можливо, лишиться при своєму. Ось. І так само і стосовно цієї ілюзії відкладеного життя. Я, я розумію, що зараз дійсно складно, тим більше, ну, в нашій країні, ну, така ситуація. Але, ну, пардон, війна ще буде і буде не один рік, то якщо будемо чекати, поки вона закінчиться, то, ну, починати, а коли починати? У кого які думки з цього приводу?
А, пішла я, певно. Я, до речі, забрала сьогодні е, три книги, посилки я замовила собі. Е, ті, що не можу знайти в магазині, то знайшла по людям на O L X. Зараз піду займатися розпаковкою. Якщо мені сподобається, я поділюся своїми враженнями про прочитане. Всім добра! І живемо сьогодні!